Індустрія здоров'я, звичайно, є однією з найголовніших галузей у цілому світі. Та, на жаль, ціни є та занадто високими на продукти, і їх люди не можуть споживати на постійній основі. Вітаю всіх! Мене звати Жанна Вітко, я партнер клубної компанії Livegood, і на своєму каналі я ділюсь з людьми, як вигідно купувати продукти для свого здоров'я, молодості, краси та довголіття без переплати, за доступними цінами, без мережевої націнки, бути і залишатися здоровими із клубною компанією Livegood. Тож це компанія, яка має власне сучасне виробництво і виготовляє продукти за новітніми технологіями найвищої якості, яка підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства, так як за основу беруть одні з найкращих компонентів та сировин для виготовлення того чи іншого продукту. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, зробіть це зараз. Таким чином ви нічого не пропустите. Пишіть мені коментарі, я обов'язково даю зворотній зв'язок, ставте лайки, а ми будемо далі продовжувати, яку ви отримаєте вигоду, коли будете співпрацювати із клубною компанією Livegood. З Livegood ніхто не буде в програші, ані споживач, оскільки він буде мати найвигіднішу ціну за преміум класа продуктів для свого здоров'я, молодості та краси, ані партнер, який створює та розширює клієнтську та партнерську базу даного клубу. За це він, звичайно, тут заробляє. В Livegood автоматизована система маркетингу та безкоштовний бек-офіс для партнерів, які створюють тут домашній бізнес. Оплата та виплата здійснюються платіжною картою або через криптогаманець. Все, як ви забажаєте. Дійсно, є дев'яностоденна гарантія повернення ваших коштів за пусту баночку, яку ви відправляєте до офісу у разі вами неотриманих, очікуваних вами результатів від споживання того чи іншого продукту. Це компанія, яка прийшла на десятиріччя. Впіймайте ідею майбутнього, і ви зрозумієте, що тут дійсно можна заробляти. І саме головне, ви робите цю справу щиро, тому що ця компанія працює в правовому полі, і в неї дуже прекрасна місія – допомогти бути і залишатися людям здоровими і не витрачати на це цілі статки. Це одна з сучасних та надійних компаній бізнес-проекту дві тисячі двадцять четвертого року. Легкий та доступний вхід для співпраці лише п'ятдесят доларів, без якихось там завуальованих додаткових комісій чи витрат. Компанії відсутній товарообіг, ви купуєте продукти лише тоді, коли вони вам потрібні і в тій кількості, якої ви потребуєте. Ви можете взагалі прийти в цю компанію, спочатку заробити грошей, а потім купити продукт. Однак я раджу вам зробити навпаки, тому що цінність нашого здоров'я, вона набагато Важливіша. Тут дійсно продукти, які змінюють клітину нашого організму. Ви відчуєте на собі, як ви гарно висипаєтеся, маєте прекрасний настрій, у вас є енергія і таке інше. Більшість компаній, які займаються оздоровленням та доглядом за шкірою, отримують дуже великий відсоток свого доходу від реклам. Або ж вони діляться своїм прибутком більше ніж п'ятдесят відсотків з незалежними представниками, філіями, лікарями та безпосередньо тими людьми, які фактично продають ці продукти. В Livegood все інакше. Замість того, щоб платити філіям та магазинам за продаж продукції Livegood, компанія позбавляється усіх цих посередників та їхніх прибутків, дозволяючи купувати простим людям продукти найвищої якості будь-де за доступною ціною.
Долучайтеся до клубної компанії Livegood. Для того, щоб стати членом клубу, ви сплачуєте один раз внесок в розмірі сорок доларів та потім щомісяця підтверджуєте свою активність абонплатою в розмірі дев'яти доларів дев'яноста п'яти центів. Також ви можете сплатити річну плату за членство в розмірі дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, таким чином заощадивши двадцять доларів. У вас буде неймовірно прекрасна перевага, тому що ви будете купувати продукти найвищої якості за доступними цінами. Для того, щоб все це зробити, запрошую зробити безкоштовну реєстрацію. І вам потрібно зайти в опис мого відео та натиснути на посилання. Таким чином відкриється у вас реєстраційна анкета, в якій потрібно зазначити ім'я, прізвище та електронну скриньку. Якщо у вас виникають якісь запитання, пишіть мені в телеграм-канал, який також зазначений в описі цього відео. Я кожному даю зворотній зв'язок. Ми створюємо команду споживачів, людей, які бажають розумно купувати без переплат, а також допомагаю людям заробляти додатково або просто мати основний вид доходу з клубною компанією Livegood. Все лише розпочинається. Мене звати Жанна Вітко, тож долучайтеся до е, великої компанії і створюйте свій власний бізнес.